Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, дорогий патріарше Святославе, папський нунцій в Україні, високопреосвященний архієпископе Томасе Едварде Галіксон, високопреосвященний митрополите Ігоре Возняк, високопреосвященніший митрополите Мечиславе Мокшицький, преосвященні єпископи Римо-католицької церкви, представники православних церков, співбрати єпископи Української греко-католицької церкви, всесвітліші, всечесніші і преподобні отці, монахи і монахині, семінаристи, брати і сестри, шановні депутати Верховної та місцевих рад, представники держадміністрації і обласної ради Чернівецької області, голову державної адміністрації нашої області, пане Михайле Вишиванюк, голову обласної ради, пане Олександре Сич, міський голово, пане Вікторе Анушкевичус, дорогі голови районних держадміністрацій, районних рад, міські, сільські голови, представники державних служб, високоповажні ректори навчальних закладів, професори, науковці, шановна дорога інтелігенція, студенти і вся молоде. Достойні і любі християни, присутні в храмі та біля храму, та телеекранів і радіоприймачів. Сьогодні перше за все дякую Богові, дякую Святійшому Отцеві Бенедиктові, дякую Патріарху Святославу і Синоду єпископів Української греко-католицької церкви за створення Івано-Франківської митрополії та ваше довір'я щодо мене.
Хочу подякувати владиці Миколаю Сімкайлу за його підтримку в часи підпілля і єднаюся у молитві на праці для розбудови нашої митрополії. Особливу подяку складаю моїм найдорожчим, які присутні разом із нами у храмі. Це батькові та матері. Вони дали мені життя, християнське виховання та підтримали мій вибір стати священнослужителем ще в часи підпілля. Моя люба мамо і тато, вам моя нині найщиріша подяка і вам усім, дорога моя родина. Дякую і гостям з Німеччини Ігору Біланюку та Андреасу Махніку. Бажаю коротенько заглянути в історію нашої церкви на теренах Прикарпаття. Саме тут свого часу мали свій осідок князі й митрополити Галицькі. Ще в тисяча сто сорок четвертому році князь Володимирко Володарович проголосив місто Галич своєю столицею князівства Галицького, а восьмий князь Галицький Данило у тисяча двісті п'ятдесят третьому році в місті Дорогичині був коронований та помазаний легатом папи Інокентія четвертого. Галицька митрополія була утворена в тисяча триста третьому році і першим митрополитом став Ніфонт з осідком у Галичі. А наше місто Івано-Франківськ, попередня назва якого була Станіславів до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ще у тисяча шістсот шістдесят другому році удостоювалося Магдебурзького права. Станіславівська єпархія з осідком у місті Станіславові була проголошена булою папи Лева тринадцятого від двадцять п'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року та декретом цісаря Франца Йосифа від двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Першим єпископом став Юліан Пелеш. Правонаступниками Юліан Сас-Куйловський, Андрей Шептицький, Григорій Хомишин і єпископ-помічник Іван Лятишевський.
Блаженний священомученик єпископ Григорій Хомишин перед своїм ув'язненням таємно хіротонізував Івана Слизюка та Симеона Лукача у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Під час страшних репресій та переслідувань в період радянського атеїзму нашими пастирями були ісповідник віри єпископ Софрон Дмитерко і сповідник віри єпископ Павло Василик. У час легалізації Української греко-католицької церкви Івано-Франківську єпархію очолив ісповідник віри владика Софрон Дмитерко з двома помічниками – ісповідником віри владикою Павлом Василиком та владикою Іринеєм Біликом. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Івано-Франківська єпархія була розділена на ще одну єпархію Коломийську-Чернівецьку з осідком в місті Коломиї, якої першим єпископом став мій святитель і сповідник віри владика Павло Василик, якому я допомагав у служінні як єпископ-коадютор з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий рік. Наступним після владики Дмитерка єпархію очолив владика Софрон Мудрий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, який сьогодні з нами святкує цю велику історичну подію і якому я вельми вдячний за його батьківську допомогу та учительську настанову. Дякуємо Богові за всіх наших попередників, які своїм життям всеціло служили Богові і поклали життя своє на вівтар нашої церкви та визволення України. Сьогодні, в день святого апостола Андрея Первозваного, який за переданням благословив Київські гори, хай же стане, за словами нашого блаженнішого Святослава, опікуном і нашої Івано-Франківської митрополії. У цей історичний і знаменний день для Прикарпаття і Буковини звертаюся до всіх вас, мої всечесні отці, преподобні монахи й монахині, любі, любі семінаристи, дорогі во Христі браття і сестри, про молитву та ще більш ревну працю на благо нашої митрополії. Найщиріша подяка і усім тим, хто прилучився до організації та проведення сьогоднішнього свята. Особлива подяка катедральному зведеному хорові, хорові семінарії, телерадіокомпанії «Галичина», радіостанції «Радіодзвони» та всім вам тут присутнім за спільну молитву. Нехай всемилостивий Господь благословить нас і нашу працю. Амінь.